Вітаю, я ІRIЯ. Хочу поділитися з вами своєю історією і відкриттями, які змінили мій погляд на мою діяльність. Нещодавно я зіткнулася із сумнівами щодо своєї діяльності. Чи маю право брати гроші за те, що роблю? Це питання постало після відвертої розмови, де мене переконували, що я маю спуститися на землю. Ці слова стали дзеркалом моїх внутрішніх сумнівів. Я навіть повернула оплату, дотримуючись свого ж принципу, якщо хтось незадоволений, я повертаю гроші. Але знаючи, що кожен – це моє дзеркало, роздуми змусили мене поставити собі важливе запитання. Чому я вважаю себе недостойною брати гроші за те, що я роблю? Я дійшла важливого висновку. В світі кожен створює унікальне. Хтось виготовляє матеріальні речі, вкладаючи в них свою енергію. Гроші – це спосіб обміну енергією. А моя діяльність – це створення простору, де люди можуть зберігати, відновлювати і примножувати свою енергію для життя і творчості. Чи обов'язково я маю створювати щось матеріальне, щоб заслужити гроші? Енергія – це основа всього. Без неї не може бути ні творіння, ні руху вперед. І ось вчора під час затемнення я сформувала нові наміри, а сьогодні зранку провела особливий ритуал, який сьогодні ж і народився. Він мені допоміг зрозуміти цінність того, що я роблю. Моє завдання – допомагати людям очищувати свідомість, зберігати їхню енергію і зміцнювати їх. Моя метафора проста. Хтось продає пилосос для прибирання фізичного простору. Я пропоную ментальний пилосос для очищення свідомості і внутрішньої сили. Ця думка змінила мій погляд на мою діяльність і самоцінність. Тепер я буду впевнено брати гроші за свою діяльність, бо вона допомагає людям змінювати їхнє життя. А якщо хочете дізнатись, яким був той ритуал, який допоміг мені знайти відповідь на таке важке питання, то можете написати в коментарях. А я з задоволенням розповім, як знайти відповіді і відновити власну енергію.